Граю на інструменті кларнет. Побачив колись давно на виставі цей інструмент. Мені дуже сподобалося, як він звучить. Я до того грав на фортепіано, грав на гітарі, але саме цей інструмент мені сподобався, як він звучить, його тембр. І попросив батьків, щоб вони там віддали мене до когось, хто навчить мене грати на кларнеті.
Я граю на фортепіано і обрала цей інструмент, тому що мені подобається його тембр і його широкі можливості.
Я граю на альті, я обрав цей інструмент, тому що він має унікальний тембр, дуже красивий звук.
Перед концертом зазвичай, якщо в концерті присутні якісь складні місця, обов'язково їх повторюю, для того, щоб на сцені виглядати пристойно. І перед концертами дуже часто випиваю анаприлін 40, якщо нервуюся.
Особливих ритуалів, звичок немає, але обов'язково я повинна бути виспана і має бути свіжа голова. Тобто я не маю бути втомлена перед виступом, і тоді виходить найякісніше виконати свою роботу.
Це скоріше звичні такі заняття: протерти струни, поканіфолити смичок, налаштувати інструмент, поспілкуватися з колегами, випити кави деколи, коли для цього є настрій. От.
Концерт для кларнету з оркестром Вольфганга Амадея Моцарта.
У нас є така вистава, як «Історії в стилі танго». Це твір, який я ніколи не втомлюся виконувати. На виставі така шалена енергетика, що в залі, що на сцені, що я щоразу отримую велике задоволення, виконуючи його.
Каприз для альта соло Анрі Вітана.
Українські – це Євген Станкович, а світові – це, мабуть, Пуччіні та Дебюсі.
Серед українських композиторів я можу назвати декілька. Це Нестор Нижанківський, Василь Барвінський, Кос-Анатольський і Ігор Шамо. А якщо світовий композитор, це Брамс.
Джакомо Пуччіні, мабуть, один з моїх фаворитів. Це закордонний. Є ще український, Анатолій Кос-Анатольський, Євген Станкович.
Одного разу, коли ми поїхали на гастролі, там наш колектив їздив з програмою Rock Symphony, і ми виступали в Ніцці під відкритим небом. Було дуже смішно, коли в нас всі ноти порозліталися, бо не були пристосовані пульти для того, щоб і половина людей грала на пам'ять. Було смішно. Ноти там літали просто під час концерту так.
Кумедних випадків як таких не було, але була ситуація, коли мені на одній й тій самій виставі двічі зависав синтезатор і в одному і тому самому місці. Це більше як стресова ситуація була.
Кумедні випадки — це, мабуть, найбільш кумедно, коли в залі хтось викрикає там. Ну, у нас маленькі діти бувають просто на виставі, і дітки деколи якось реагують, там цікаво.
Улюблена вистава — це 100% «Віва ля мама». Я вважаю, що вона дуже смішна, ну, типу, вона дуже смішна. Навіть коли ти сидиш в оркестрі та граєш її, тобі смішно, бо виконавці дуже класно грають, там особливо ті, хто виконує головні партії. І плюс сюжет досить смішний. Я би всім дуже радив відвідати саме цю виставу.
Улюблена вистава як глядача — це «Далеко по сусідству», і як артиста оркестру — це «Історії в стилі танго».
«Віва ля мама», мабуть, одна з улюблених. «Віва ля мама» і також «Легенда про вічне кохання». Там музика Шуберта, просто спочатку струнний квартет, потім в супроводі оркестру соло фортепіано. Там дуже красива музика, красива дуже вистава, її дуже приємно дивитися як глядач, і ще цікавіше виконувати.